Що якщо аналізи можуть виявити рак до того, як ви відчуєте певні симптоми? Ось п'ять аналізів, які допоможуть виявити рак на ранніх стадіях. Перше – це аналіз крові на онкомаркери. Це спеціальний аналіз крові, який виявляє підвищений рівень певних речовин в організмі, що можуть свідчити про онкологічні процеси. Загальний аналіз крові. Хоча цей аналіз не дає сто відсотків діагнозу, але він може показати аномальні показники. Аналіз на глюкозу в крові. Підвищений рівень глюкози може бути ознакою порушень в організмі, які пов'язані із розвитком онкології підшлункової залози. Тест на рівень вітаміну Д. Нещодавні дослідження показали, що низький рівень вітаміну Д може бути пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку раку, особливо раку грудей та товстої кишки. ПАП-тест – це цитологічне дослідження для жінок як профілактика раку шийки матки. ПАП-тест виявляє зміни в клітинах ще до того, як розпочнеться рак. Як часто ви перевіряєте своє здоров'я? Діліться у коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь, і я розповім, як перевірити своє здоров'я без великих втрат.